Вітаю моїх любих підписників та гостей каналу Побачення з квітами. Любі мої, сьогодні я хочу вас познайомити зі своєю улюбленицею, трояндою, флорибундою трояндою Ізі Даст Іт. Це дуже чудова троянда. Маю їх два кущики і не на одну хвилинку не засумнівалась, що я їх висадила не в тому місці або не в той час. Друзі, це просто свято кожного дня, тому що квітів багато, постійно квітують, з'являються нові бутони. Моїм кущикам, друзі, всього-навсього лише по 3 роки. Висадила я їх навесні 1921 року.
2021 року.
І вони в перші 2 роки були обрізані мною невірно. Взагалі флорибунди не обрізаються коротко, я ж по незнанню обрізала їх дуже коротко. Чомусь я думала, що вони так наростуть скоріше. Ні, друзі, не наросли. Але цього року я їх вже зовсім не чіпала, відрізала лише відцвівші бутони. І трояндочка піднялася і набрала сили. Дуже троянди працьовиті, дуже гарно мають квітку. Для флорибунд квітка велика, деякі навіть до 10 см були, в середньому 8-9 см. Квітка має аромат, не дуже такий насичений, але вона має аромат. Пелюсточки схожі на троянди групи Rifles. Вони такі ніби зубчиками. Троянда має властивість змінювати колір. Починає вона таким яскраво червоним, потім вона переходить як в морквяний, так і в помаранчевий, апельсиновий, навіть до персикового доходить. Колір, ну, вражає своєю яскравістю, кущ вражає своєю яскравістю, своєю квіткою, своїм здоров'ям. Троянда не хворіє, вона не вражається плямистістю, стійка, витривала до сонця, до дощу.
Гарно перенесла вона літню спеку, нашу одеську спеку. З історії цієї троянди розкажу, що вона була виведена в 2010 році у Великобританії, здається, фірмою Harkness. Трояндочка має висоту дорослого куща десь до 1 метра, ширина, ну, це, звісно, по стандартам, то вона десь до 70 від 70 сантиметрів ширина кущику, але, друзі, бувають різні випадки. Ось так як я її невірно обрізала, то у мене поки ще цих стандартів немає. Але я надіюся, що все попереду, і якщо у мене якісь були помилки, я з радістю хочу, ну не з радістю, а хочу вам донести їх, щоб ви цього не робили. Троянда свято, тож, друзі, рекомендую, хто любить постійне квітування і ще не зробив свій вибір, зверніть, будь ласка, на неї увагу. Я думаю, що ви будете дуже задоволені нею. Дуже, тому що в мене відео в моєму телефоні, ну, мабуть, найбільше присвячено троянді Ізі Даст Іт. Ну і, звичайно, хочу вас трішечки познайомити із своїм садочком. Я вже так звикла, що і підписники мої звикли, що я наприкінці кожного відео показую свої якийсь уривочок з моменту, літній момент з одного дня, де я відзнімаю квіти, тому що майже кожного дня клумба змінюється. Як кількість квіточок, так і сама квітка, так і вигляд квітів. Наразі ми бачили троянду Черрі Бренді біля колеуса. Мені здається, в них навіть і кольори схожі поміж собою. Такі якісь руденькі кольори. Ну, моя улюблениця гортензія Анабель. Маю їх декілька кущів, теж дуже обожнюю їх. Така собі літня снігова кучугура.
Також обожнюю шавлію мускатну, яку я майже до кожного замовлення додаю подарунком. Так що, друзі, вибачайте, сійте, і хай у вас теж буде шавлія мускатна, яка квітує одночасно з трояндами, з гортензіями. І ось ви бачите перед собою бузкові квіточки, які теж дуже тішать протягом квітучого трояндового сезону. Також люблю матрикарію ромашку, є ромашкова, є повна, вербена бонарська теж доповнює садочок, майже зливається з піровськія по кольору. Ці ромашечки взагалі обожнюю, вони такі ніжні і завжди, завжди квітують і завжди є прикрасою. Навіть якщо кущ троянди не квітує, то матрикарія та ліхніс коронований, хоч і не таке довге у ліхніса квітування, але воно прикрашає. Остеоспермум. Теж така собі цікава ромашечка, яка більше квітує в прохолоду, ніж в спеку. Ну і ось така компанія. Ліхніс коронований, троянди, матрикарія, трояндочка ювілей принца де Монако теж заслуговує на увагу, теж дуже працьовита троянда. Цього року вона взагалі була дуже гарно повела себе. Ну і загальна картинка садочку, якщо йти з півночі мого квітничка. Ірландські дзвоники молюцела, це, друзі, взагалі просто була неймовірна прикраса. Дуже довго прикрашали вони садочок. Дуже довго. Ну і ось знову троянда Ізі Даст Іт, від якої неможливо відірвати погляд. Красуня, така елегантна леді, яка не боїться ваших очей, дощів <laughs> і завжди з радістю вас радує. Позаду трояндочок Ізі Даст Іт зростав у мене агератум, який, мені здається, дуже гарно поводить співпрацює з кольором троянди Ізі Даст Іт. Зараз ви бачите осіннє квітування троянди. Я не пам'ятаю, здається, я не сказала, що у мене тут два кущики троянди. Вони мене дуже задовільнили цього року. Минулого року у мене не такий осталися спостереження. Я такого не замітила, такої краси, як цього року. Цього року це була троянда свято. Рекомендую, друзі. Дякую за перегляд, дякую за увагу, миру, спокою і слава нашим ЗСУ.